Клімат і війна одночасно змінюють фауну України так швидко, що деякі види просто не встигають адаптуватись. Що ж коїться з нашим тваринним світом та як його захистити? За останні три десятиліття Україна зазнала значного потепління – близько одна ціла п'ять десятих градуси за Цельсієм, що вже створює нові кліматичні умови для тварин. Потепління також стимулює часті пожежі. Лише лісові пожежі щороку охоплюють до сорока п'яти – шістдесяти п'яти відсотків територій, особливо в сухий сезон. А війна ще більше посилила ці процеси, спричиняючи великі втрати серед земноводних, дрібних ссавців та риб. Повномасштабна війна нанесла екології трагічні втрати. Понад тридцять відсотків природних територій, приблизно одна ціла двадцять чотири соти мільйонів гектарів, опинились під ударом через пожежі, обстріли, мінування та підривні роботи.